Вітаю всіх! Які енергії будуть впливати на нас 9 лютого 2024 року? А впливають на нас енергії відлюдника, сили і Верховної Жриці. Сьогодні день дуже суперечливий. З одного боку, відлюдник несе енергії пошуку себе, усамітнення, відмова від зовнішньої активності та зосередження на повсякденних обов'язках, час пізнання і мудрості, час для внутрішньої духовної роботи над собою. З іншого боку, енергії сили – це активність, рішучість, енергійність і фізичні навантаження. До того ж, енергії жриці, поєднані з енергіями сили, можуть давати різноманітні відчуття, як надмірну агресію і активність, так і слабкість, поступливість, невпевненість у собі, занижену самооцінку. На роботі і в бізнесі це час для обмірковування, можливість отримати мудру пораду, все стабільно і без змін. У особистих стосунках може бути відчуття, що кожен сам по собі. Варіанти розвитку можуть бути різні, як самітність удвох, так і відмова від егоїзму і перехід до більш зрілих стосунків. Якщо у цей час відчуваєте деякий холодок у стосунках, не варто тривожитися. Головна умова налагоджування стосунків – це час. Для тих, хто без пари, при знайомстві в першу чергу зверніть увагу, що ви відчуваєте. Не розум, не те, як реагує ваше тіло, а те, що ви відчуваєте душею. Це знайомство має шанси перерости у тривалі стосунки. Загальна характеристика дня. Відлюдник – це зустріч із самим собою, а сила – це зустріч з іншими людьми. І це все треба урівноважити між собою. Енергії дня складні, тому за можливості займайтеся тим, що для душі. Розберіться з нагальними справами, спілкуйтеся з іншими людьми, налагоджуйте контакти, прорахуйте подальші кроки. Не забувайте, що може проявитись агресивність, і тому не ігноруйте повітряні тривоги. Бережіть себе і всіх близьких ваших. Бажаю приємних зустрічей, миру вам і гарного дня!